Ми зараз покажемо частину руханки «Тракторець та овочі». Ми тільки ще розучимо її.
Щоб здорове було тіло, щоб нічого не боліло, їла овочі гам-гам, тракторець розкажу вам.
Музична керівниця одного з дитячих садків міста Олена Макогончук розповідає, записані на відео руханки викладають у чат для батьків та вихованців. Коли почали отримувати схвальні відгуки, створили канал на Ютубі.
Виникла ідея, щоб якось розважити дітей, записати руханки. Веселі, цікаві руханки, щоб дітки, по-перше, рухались, рух – це життя. По-друге, щоб зв'язок був між рідним містом, рідним дитячим садочком. Потім ми додали ще міні-вистави такого напрямку з мінної безпеки, з техніки безпеки, з дорожнього руху, з правил. А далі це ще не був канал.
Доброго ранку, села.
Доброго ранку! Боже, як гарно! Що тут намальовано? Я сама бачу.
Тут намальовано скрипковий ключик і дві нотки.
Я тобі дуже вдячна, моє сонечко. Давай.
З іншої сторони
Ось. І ще й з іншої сторони щось є. А що тут написано?
я дякую.
Шестирічна Ольга вперше за останні 3 роки прийшла до дитячого садка, у якому перебувала до повномасштабного вторгнення, розповідає її мати Анна. Зараз дівчинка займається дистанційно.
Зараз ми займаємося онлайн в садочку. Кожного буднього дня нам присилають завдання, які треба робити. Наш ранок починається з руханки від вчителів, від вихователів дитячого садочку. Далі у нас йде навчання з основних предметів. І далі творче, можна сказати, що аж до вечора йде <laughs> навчання. Тобто займаємося творчістю, малювання, ліплення.
Я дивлюся виховательні руханки через телефон вдома. Також мені подобається і зі шкарпетками, які співають. Сподобалися.
Знімає, монтує та викладає відео на ютуб-канал Ірина Павленко. Необхідні навички, говорить вихователька, отримала на курсах від Асоціації працівників дошкільної освіти та Академії безперервної освіти.
Наш канал ще дуже молодий, нам всього 9 місяців, так, але в нас вже є майже 400 підписників. Нас бачать і дивляться в 48 країнах світу. Так, і в нас вже 97 тисяч переглядів за ці 9 місяців. Дуже багато переглядів набрала наша руханка «Тракторець Веселун». Діти з задоволенням під неї танцюють. Також «Муха-роботуха» дітям дуже подобається, весняні руханки дуже.
гарні. І ми знімаємо багато патріотичних руханок, і вони теж набирають багато переглядів.
Ось цей канал, який у нас є, ми там ж не тільки руханки представляємо, ми там ігри дітям, казки розповідаємо. І їм це подобається. Коли якась іграшка перетворюється з одного образу в інший, то дитина має постійно знаходитися у світі казки. І от ми цю казку створюємо для дітей.
У цьому дитячому садку дистанційно навчаються 144 дитини та працюють 20 педагогів, розказала директорка Тетяна Зальотова. Вихованці живуть у Херсоні, в інших містах України та за кордоном.
Крім руханок, на YouTube-каналі ми також виставляємо різноманітні вправи для діток, які мають порушення в мовленні. Це і вправи на дихання, вправи на розвиток дрібної моторики. Також є вправи на розвиток логіко-математичних здібностей, кінезіологічні вправи.
За словами начальниці міського управління освіти Наталі Журженко, до повномасштабного вторгнення дитячі садки у Херсонській міській територіальній громаді відвідували 12 тисяч дошкільнят. Цьогоріч близько 5 тисяч дітей навчаються дистанційно у 62 закладах із 78. У дитсадках працюють 500 вихователів, 30 психологів і 43 логопеди.
В тих закладах, де у нас відсутній контингент дітей через те, що вони покинули громаду, ми поки що призупиняємо освітній процес, але будівлю ми зберігаємо, технічних працівників зберігаємо, будівлю доглядаємо і сподіваємося, що наші діти і батьки повернуться до Херсона і ці заклади знову зафункціонують.
Як розповіла Наталя Журженко, у Херсонській громаді через обстріли російських військових повністю зруйновані два дитячих садки, ще чотири суттєво пошкоджені. Оксана Хлєбос, Роман Царьов, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.